Ось бажаємо придбати собі таке авто. Бажаємо придбати саме Audi Q3, автівка для дружини. Ось все добре, все чудово. Що це в нас за такий проект, що це в нас за таке авто, які в нас його історія і таке інше. Часу, скільки ми затратили часу на те, щоб доставити замовникам це авто. Це у нас Audi Q3 S-Line. Що ж ми таке взагалі придбали? Чому ми шукали саме таке авто? Чи можна на аукціоні придбати авто з майже косметичними пошкодженнями? Скільки часу треба на те, щоб таку ластівку доставити до Харкова з Каліфорнії, та за які гроші це щастя взагалі можна придбати на сьогодні? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергова зустріч чергової доволі цікавої автівки зі Сполучених Штатів до України. Проект 2079, Сергій Харків. І герой нашого з вами сьогоднішнього відео, сьогоднішньої зустрічі є Audi Q3 Premium Plus. Поїхали зустрічати. Що це в нас за такий проект, що це в нас за таке авто, які в нас його історія і таке інше. Ідемо розбиратися. І так, Сергій з дружиною звернулися до нас ще перше було звернення взагалі у вересні 2023 року. Ось бажаємо придбати собі таке авто. Бажаємо придбати саме Audi Q3, автівка для дружини. Ось все добре, все чудово. Отримали від нас певні консультації, певну інформацію, що, де, як, де яким чином, і пішли думати, пішли рахувати, пішли шукати щось на вторинному ринку, спілкуватися з іншими компаніями. Люди пішли робити те, що ми завжди робимо усім, це збирати необхідну інформацію і аналізувати. Бо краще, ніж самі собі, ніхто вам відповідь на питання, що саме для вас краще, що саме для вас зручніше, ніхто вам не надасть. І я з цим на 100% згоден. Друзі, ми вже на базі автовозів. Ось стоїть наша Audi, зараз її навантажувачем трохи зручніше поставимо, щоб вона нам не перекривала.
Тут усю дорогу. А далі вже будемо розбиратися, що, як та до чого. Все вам покажемо, усі питання по пошкодженню по цьому авто. І так, те, на що треба звернути увагу. Дивіться, як стоїть у нас праве колесо і як стоїть у нас ліве колесо. Тобто в нас вже питання по ходовій. Хоча по кузову в нас пошкодження мінімальні. Також, коли її піднімали, у нас ось, бачите, в нас задній правий диск лопнув, все. Тут поки що не зрозуміло, але потім розібремось. Вже на початку цього 2024 року замовники до нас повернулися спустя у нас 4 місяці, да? І кажуть, так, добре, все чудово, подивилися, порахували, поміркували, закумулювали певний бюджет, ми готові замовляти. Добре, чудово. І вже за тиждень ми придбали ось саме таке авто. Дивимося. Що ж ми таке взагалі придбали? Це у нас Audi Q3, 2018 модельний, чистий 2017 рік. Звісно, що 2-літровий двигун, повний привід, 45 606 міль на одометрі. І виграли ми це щастя за 10 тисяч 300 доларів. Ось це питання, за скільки можна узяти. І так, друзі, давайте зробимо трохи огляд зовні і далі будемо вже розбиратися. І так, це у нас Audi Q3 S-Line, 2018 модельний, чистий 2017 рік, 2 літра, повний привід, 45 600 на одометрі. Виграли за 10 тисяч доларів це авто. Так, все в нас відчиняється. Так, бачите, що в нас навіть і докатка приїхала з автівкою, і поличка назад. Тут, до речі, вони не часто приїжджають. Так, з цим всім у нас добре. Так. Кришка багажника в нас з електроприводом. По задньому бамперу є якісь невеличкі пошкодження. По салону. Ось у нас, бачите, суто аудюшки, ваговські, точніше, буде правильно сказано, заглушки на колесні болти на колесні гайки. Все повертаємо взад. S-Line шилдики на порогах. Салон з коньячною кольору шкіри і салон не загажений. Це теж дуже-дуже добре.
А тут трошки є сміття, якісь папери, ну то все. Загалом, порівняно з тим, що приїжджає, то автівка дуже-дуже цікава. І ще в нас іде з додатковою підтримкою. Бачите, да, у нас от так звані підколінники. Ну що, все доволі цікаво. Все дуже-дуже цікаво, все треба буде розбиратися, що тут та як керується. Правда, на жаль, є пошкодження ось решітки динаміка на двірі, чимось її вдарили. Ось у нас і болти тут лежать, і навіть і секретка, і заглушники, тут все окупі лежить у кармашці. Чому ми шукали саме таке авто? А шукали саме таке авто, ну, марка, модель, зрозуміла, що це в нас вимога замовника, да, бажаємо, добре. У всіх смаки різні, хтось бажає Q3, хтось бажає якогось Лінкольна, хтось Акуру, хтось Hyundai Sonata. Добре. Питання тут не в цьому. Питання в тому, чому, бо сума для такої автівки чимала. Але вимога була, нам потрібна автівка з мінімальними пошкодженнями, майже косметичними. От мінімум, мінімум, щоб от все, що таке можливо. Ну, друзі, будь ласка, бажання замовника для нас закон. Сподіваюся, що ми справилися з вимогами замовника і придбали автівку дійсно суто під критерії замовника. Ну, а справилися чи не справилися, то вже виключно на розсуд замовника. Тільки вони можуть надати 100% відповідь, чи так, чи ні. Сподіваюся, що так. Далі. По часу. Часу, скільки ми затратили часу на те, щоб доставити замовникам це авто. Підкреслюю, придбали його з Каліфорнії. Тобто, звісно, що з Каліфорнії автівка йде і довше, і трохи дорожче. На сьогодні в нас вийшло безпосередньо, придбали з Каліфорнії і доставили до Харкова. Повністю з усіма доставками, з розмитненням, з усіма, з усім, в нас вийшло рівно 3,5 місяці на усе про все. Ну, я вважаю, що на сьогодні це більш ніж пристойний результат суто з Каліфорнії, бо приблизно такий час був і до війни. Тому на зараз все більш ніж чудово. Ну що ж, ми розібралися з вами з відповідями і чи можна знайти авто з майже косметичними пошкодженнями. І з відповіддю, скільки часу на це треба, і з відповіддю, за скільки це можна взяти. Ну а зараз ми вже під'їжджаємо до нашої бази автовозів і будемо більш детально роздивлятися, а що ж саме ми таке придбали на усі ці відповіді. Ідемо розбиратись далі. А ось наш з вами основний Вузол пошкодження. У нас пошкоджено праве переднє крило, у нас є подряпаний по бамперу, у нас подряпаний поширювач бампера, та в нас щось з ходовою, треба буде роздивлятися більш детально. Не зрозуміло, чи тяга, чи що, але коли колесо стоїть трошки раком, та бачите, що в нас є, ну, не зрозуміло, чи воно дістало, чи не дістало. Ось сюди до арки, то вже потім колесо зніметься, будемо дивитися більш детально, чи там пошкоджена, чи не пошкоджена. І ось крепіж крила теж трошки зігнутий знизу. І все. Ось там і всі пошкодження. Ну і звісно, що в нас іде пошкодження по задньому правому колесу. Бачите, диск взагалі лопнув навпіл. Все. Автівка заводиться, навіть те, що воно заводиться, то зрозуміло, вже його тестували. Навіть те, що колесо стоїть у різний бік, але воно якось воно їде. Поки по меншій мірі декілька метрів вперед-назад воно спокійно може проїхати навіть у такому стані. Тобто це до того, що автівка жива. Ось воно все пошкодження. Друзі, бачите, що в нас по даху все добре, все чудово, в нас ніяких питань тут немає, окрім якогось сміття. І все. Навіть вам показувати якісь пошкодження, що щось, навіть нічого вам показати. Все з автівкою добре, це приклад того, що можна, пускай не задешево, так, але дійсно взяти автівку з мінімальними пошкодженнями. По кузову, так, в нас є якісь певні пошкодження по ходовій, по диску, але все це на загальному фоні, все це дрібниці. Я вважаю, що ми доволі швидко відновимо це авто, доведемо його до ладу, і замовники будуть з радістю отримувати насолоду від володіння, від керування цією автівкою. Ну а ми отримаємо змогу зняти фінал цього проєкту і показати вам, що, як та до чого. Ну, якось так, вже невдовзі приїде евакуатор і будемо все це відправляти на СТО, знімати і завершувати це відео. Ну а поки що у нас евакуатор не доїхав, нагадаю, що тих, хто не підписався на наш канал, обов'язково підписуємось. Тих, хто не натиснув на дзвіночок, щоб отримати повідомлення, натискаємо. Звісно, що лайки. І, звісно, залишайте коментарі. Можливо, ви маєте таке авто. Можливо, у вас є якийсь досвід володіння саме Audi Q3, да? Якісь побажання власникам, якісь ваші історії. Або взагалі будь-що, що вас цікавить, залишайте коментарі, чи подобалось, чи не подобалось таке відео, такий проект. Не соромтеся, всі пишіть у коментарях під цим або під будь-яким нашим відео. Ідемо далі. Ось, друзі, наш же евакуатор під'їхав вже.
Налаштувався суто перед автівкою. Зараз будемо її ставити на лафет і відправляти далі. І подивимось, як вона в нас заїде своїм ходом наверх, чи все ж таки доведеться використовувати навантажувач. Подивимось. І так, дивимось. І да. До речі, ця автівка придбана ось для цього песика. <laughs> Ось це для нього придбана автівка. Ось так. Спокійно взяли і заїхали. Так, да, колеса трошки у різні боки. Але якщо є досвід, якщо є розуміння, що то як, то воно спокійно все заїжджає і трошки економить бюджет замовникам. Не треба сплачувати додатково за використання навантажувача, за якісь тележки під колеса чи будь-що інше. Все. Якщо автівка вже на евакуаторі, все зараз закріплюємо і відправляємо далі вже безпосередньо на СТО, і будемо там вже розбиратися, що робити з ходовою, що робити з усіма іншими питаннями, ну, тобто, як завжди. Діагностика, дефектовка, замовлення запчастин та процес відновлення автівки. Якось так. Ну а на цьому будемо наше сьогоднішнє відео з вами завершувати. Хто додивився, велике вам дякую. Сподіваюся, це все було для вас і цікаве, і корисне. Ну і до нових зустрічей в ефірі. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. І все буде Україна.